Україна має найнижчу народжуваність та найвищий рівень смертності на планеті. Таку заяву з посиланням на дані Мін'юсту зробила членкиня Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, народна депутатка Вікторія Вагнєр. Чи дійсно Україна переживає критичний момент у питанні демографії? Спитаю провідну наукову співробітницю Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України Світлана Аксьонова на зв'язку. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, чи дійсно інформація, яка шириться останніми днями про найвищий рівень смертності, відповідає дійсності, на ваш погляд, чи очікувано це демографами з огляду на ситуацію? Я до чого просто? Зазвичай ми асоціюємо війну з високим рівнем народжуваності. Це природно, людина намагається популяцію свою зберегти, а тут виходить, що якісь дуже трагічні навіть цифри.
Ну, насправді я не знаю, на які ви джерела <laughs> орієнтуєтеся, але насправді у розвинених країнах звичайною практикою відповіді на будь-які потрясіння це є відкладання народження дитини в очікуванні більш сприятливого для цього періоду. Тобто це не лише під час війни, але це під час, наприклад, природної катастрофи, під час економічної кризи. Ми це переживали у 90-х роках, коли у нас була соціально-економічна криза, і українське суспільство, воно вирішило, що краще відкладати народження дитини. І те підвищення, яке ми мали на початку поточного тисячоліття, воно розпочалося у 2002 році, я хочу нагадати, а допомога у нас з'явилася у 2005 році. Тобто підвищення народжуваності відбувалося раніше, аніж була надана така велика вагома допомога при народженні дитини. І це якраз і пов'язують з тим, що дещо поліпшилася соціально-економічна ситуація, і багато сімей відчули власні сили для того, щоб можливо було втілити свої репродуктивні наміри. І вони наважилися на народження ще однієї дитини. І, до речі, соціально-демографічне обстеження, яке ми проводили, воно якраз і показало, що першу дитину родина народила у 90-х роках, тобто вони наважилися на цей крок, а от другу дитину вже вони дочекалися більш-менш такого сприятливого періоду і народили, коли поліпшилася ситуація. Тому оця практика відкладання народження дитини в очікуванні кращого періоду, вона є повсюдною. Але, можливо, ви праві у тому сенсі, що є різні теорії, і одна із теорій є така Вона називається страхування. Теорія страхування, коли народжується дещо більше дітей, якби своєрідна страховка від тих випадків, які можуть спричинити загибель дітей. Це, наприклад, коли суспільство, як населення проживає у районах, де часто відбуваються цунамі. От там якраз і фіксується, що родина воліє мати більшу кількість дітей на той випадок, що якщо станеться стихійне лихо, то якась дитина загине, то все-таки у сім'ї залишатимуться ще діти. Така теорія є. Але для розвинених суспільств в цілому це не характерно, а характерно більше відкладання народження дітей. Те, що ми помітили, ну, під час війни, і це для мене було таким, можна сказати, несподіванкою, те, що у нас продовжується народження дітей з огляду на відповідальність перед своїм родом. Оце було дійсно цікаво, тому що і мої спостереження, і ті публікації, які з'являлися у ЗМІ, і мої власні глибинні інтерв'ю, які я проводила з жінками, які вже знаходилися при надії, то дуже цікаво було, вони хотіли народити дитину, особливо це стосується дружин військових, на той випадок, якщо загине їх чоловік, у них буде продовжувач роду. Оце надзвичайно цікаво, і це, ну, до речі, я потім переглядала результати обстеження, яке було проведене у 2020 році, і це було опитування студентів, і ми намагалися з'ясувати такі child-free настрої. І ми, крім всього іншого, ми запитували, а чому взагалі народжують? Так? От було цікаво, які ж можуть бути мотиви для народження дітей. То я, коли я переглядала ці результати, я знайшла, що 37% зовсім молодих, це було, респондентам було від 19 до 21 року, тобто це зовсім такі молоденькі. І вони сказали, що ми хочемо продовження роду, 37%. Тобто я зрозуміла, що в нашому українському суспільстві такий мотив для народження дітей, він зберігається і, ну, принаймні це дає надію на те, що потім ми зможемо відновитися, що у нас є потенціал для відновлення, і це позитивний факт.
Як тоді пояснити оцей рівень найнижчий у світі на планеті народжуваності, якщо ви кажете, що є ознаки відповідальності українок і українців, і, власне, ну, діти народжуються так чи інакше, і, ну, велика кількість українців залишається в країні, не воює, знаходиться в тилу. А чому така цифра тоді?
Ну, така цифра, тому що ми дуже тривалий період знаходимося у позиції невизначеності. От якраз невизначеність щодо майбутнього, вона є потужним фактором для сімей переглядати свої репродуктивні наміри, у тому числі і відкладати. Але, ви розумієте, от відкладання народження дитини, воно має загрозу, тому що воно може перейти у те, що зараз поки не на часі, а потім вже ніколи. Тому що, по-перше, тут і біологічні чинники, і ситуація може покращитися, але ми бачимо, що велика частина у нашому суспільстві не сподівається на покращення ситуації власної для своєї сім'ї, що вони говорять про те, що все-таки будуть у них продовжуватися фінансові проблеми, навіть якщо і закінчиться війна. І от якраз така невизначеність щодо майбутнього, по-перше, і невіра в те, що може налагодитися ситуація, вона і якраз вона і спричиняє перегляд цих репродуктивних планів. А давайте все-таки пригадаємо, що у нас політична напруженість розпочалась дуже задовго. Тобто ми вже, фактично і 13-й, 14-й рік це була така велика політична напруга. А до того ще давайте пригадаємо про економічну кризу, яка була, яка також супроводжувалася настроями, що краще відкласти народження дитини. А потім все-таки війна у нас розпочалася не у 22-му році, а в 14-му році. І також було незрозуміло, а що буде далі. Тобто у нас дуже багато факторів переплелись, і вони разом зробили такий синергетичний ефект, і ми наразі не зможемо розділити. А чому таке зниження народжуваності відбувається через політичну, чи через війну, чи через економічний фактор. Тобто вони діють разом. Так само, як і зараз. Ми кажемо про те, що війна, вона спричинила, поглибила цю демографічну кризу, але ми також усвідомлюємо, що вона не єдиний чинник цієї кризи, але разом з іншими факторами вона надає ще більшу цю вагу для того, щоб продовжувалась, поглиблювалась демографічна криза. І наразі особисто я ще не вважаю, що у нас тут демографічна катастрофа, тому що у нас такий потужний чинник, як війна. Але те, що ми наближаємося і фактично стоїмо на порозі демографічної катастрофи, це є в цілому факт. Тобто нам потрібно бути дуже обережними і докладати все-таки зусиль, вже зараз докладати зусиль для того, щоб поліпшувати ситуацію.
А наскільки на демографічну ситуацію впливає відтік молодих людей, юнаків? Ми чуємо заяви міністра освіти, який каже, що у старших класах українських шкіл дуже мало хлопців. Людина, якій 16-17, зазвичай виїжджає, аби не потрапити під призов через декілька років. Це суттєво впливає?
Це впливає. Ну, відразу хочу сказати, що наразі от такий відтік от на поточну демографічну ситуацію, він мало впливає. Тому що у нас відбувається поступове відтермінування народження дитини, зміщення народжень у більш старший вік. Тобто збільшення середнього віку материнства, батьківства у нас в Україні, воно відповідає загальноєвропейській тенденції. Воно поступово зміщується у бік старших вікових груп. Тому, наприклад, покладати надію, що коли ми залишимо 18-19 років, що вони відразу будуть брати участь у поповненні, то тут вряд чи варто. Але дуже важливо, щоб ці юнаки, щоб ці дівчата повернулися назад в Україну, щоб у них було бажання повернутися. Нехай вони <laughs> виїжджають, нехай вони зберігають себе і свій потенціал для того, щоб повернутися в Україну і народити здорових дітей, і відновлювати тут Україну. З цих позицій в цілому можна розглядати навіть це певною часткою як позитивний. Ну, інша справа, що хотілося б, щоб вони залишалися тут, щоб вони все-таки цю українську ідентичність не втратили. Ось що важливо. З цих позицій, так. Але для збереження демографічного потенціалу, мабуть, як би це не дивно звучало, але навіть якщо вони збережуть свої нерви і потім повернуться і <laughs> будуть народжувати тут дітей, то це все гаразд. Можна погодитись з цим.
Чи я правильно розумію, що держава взагалі нічого не може зробити у цій ситуації? Просто з того, що ви описуєте, виходить, що виключно якісь зовнішні глобальні обставини впливають на демографічний стан. І починаючи ще навіть до воєнного періоду, до 2014 року, і економічна складова. Тобто, що б держава не робила, поки не завершиться війна, поки Україна не почне відновлюватися, не буде підвищення рівня народжуваності, так? Державні механізми як такі, в принципі, передбачені? Так. Угу.
Я, наприклад, от наразі ті зусилля, які може приймати держава, я пописала формулою Зберегти і підтримати. Зберегти, тобто повинні спрямовуватись зусилля на те, щоб зберегти ресурси, зберегти потенціал, що це, ну, що дуже важливо. І наразі я навіть кажу ширше про той потенціал, наприклад, як репродуктивні установки. Ми чітко розуміємо, що до війни у нас була налаштованість суспільства мати щонайменше двохдітну сім'ю. Більшість суспільства хотіло народити дві дитини. Але чи можливо зберегти цей потенціал? Наразі я бачу, що він втрачається, але треба його зберегти. І треба підтримати тих, хто наважується на народження дитини. І це вкрай важливий крок. І це можна зробити. Тому що, наприклад, з 2014 року у нас не переглядалася допомога, розмір допомоги при народженні дитини. Тобто ціни зростали, інфляційні процеси відбувалися, а той розмір допомоги, який виплачувався у 2014 році, і який допомагав принаймні хоч якось забезпечувати родину, він наразі зовсім не спрацьовує як фактор втримування сім'ї від бідності. І тому це вкрай важливо підтримати ті сім'ї, які наважуються у цей складний період на народження дитини. І наразі я вважаю, що все ж таки можна було б, не потрібно у грандіозних розмірах. Чомусь у нас така у суспільстві ідея або зовсім нічого не робити, або захмарні якісь розміри виставляти і потім говорити про те, що це буде стимулювати народжуваність. Ні, не потрібно розглядати підвищення розміру допомоги при народженні дитини як фактор стимулювання народжуваності. Ні, це лише підтримка родини у відповідальний період життя, коли народжується ще одна дитина і коли сім'ї важко, фінансово важко, тому що з'явився ще один член родини, а доходи сім'ї, вони ж не знижуються, тому що комусь із подружжя потрібно відволікатися від основної діяльності, професійної діяльності і займатися дитиною. І таку підтримку можна було б вже зараз зробити. Потім, наприклад, коли ми говоримо про підтримку, це можна було б і дещо, ну от, навіть репродуктивну сферу, це і підтримка, і збереження. Так? Ну, я зараз говорю про збереження репродуктивного здоров'я і навіть про збереження того біоматеріалу, так, наприклад, кріоконсервація, щоб вона розповсюджувалась не лише на чоловіків, але щоб була безкоштовна і для жінок, військовослужбовців. Тому це також важливо. І це треба навіть ну, так і пояснювати цю необхідність, що це не забаганка, це важливий крок, який може потім допомогти, наприклад, родині втілити своє бажання народити дитину. Тобто цих факторів можна, таких от факторів можна знайти багато, де вже зараз потрібно діяти. Крім того, наприклад, от зараз необхідно розуміти, який у нас буде потенціал. Ми наразі проводимо обстеження, де хочемо дізнатися, наскільки резильєнтними є репродуктивні установки, так? Чи вони змінюються під час війни, чи вони є сталими. А після війни буде доречно дізнатися, наскільки вони можуть відновитися. Тобто шляхів насправді дуже багато. Але от якраз до чого я все веду, що не варто сподіватися на те, що будь-яке зусилля, воно відразу надасть такий вагомий результат, який ми можемо це побачити. Тут важлива послідовність цих дій. І ця послідовність, комплексність, безупинність, вона буде формувати ще важливу складову, вона буде формувати довіру суспільства до держави. І це також позитивно вплине потім на наміри реалізувати відкладені народження і, можливо, переглянути свої репродуктивні плани у бік збільшення кількості дітей.
Пані Світлано, є ще один бік медалі – це смертність. Україна також в цьому рейтингу на першому місці на планеті. А на перший погляд, зрозуміло, війна. З іншого боку, ми чули цифру від президента – 43 тисячі загиблих. Як би це цинічно не звучало, але на тлі загальної кількості українців 30 мільйонів, 43 тисячі у питанні демографії, здається, ні на що не можуть вплинути. Власне, звідки береться ця висока цифра в рейтингу, вірніше, перше місце для України за рівнем смертності?
Ну, ми наразі орієнтуємось на цифри, які дає Міністерство юстиції, а вони дають по кількості свідоцтв, які вони видають у випадку народження дитини або у випадку смерті. Тобто це підтверджений факт. І навіть з огляду на це, тобто навіть з огляду на підтверджені факти, у нас кількість, ну ви правильно сказали, що кількість смертей, вона майже втричі перевищує кількість народжень. Тобто кількість виданих свідоцтв про смерть втричі перевищує кількість виданих свідоцтв про народження дитини.
Я думаю, що ми цю цифру навіть матимемо ще більшу. Тобто, якщо народжується дитина, її намагаються якнайшвидше зареєструвати, так, щоб отримати допомогу і так далі. Тобто, якщо і будуть випадки не враховані, їх не так багато. А от щодо смертей, я думаю, що тут може значно збільшитися ця цифра. Але навіть орієнтуючись на вже встановлені факти, у нас дуже несприятлива ситуація. Потім щодо, ну, тобто ми точно кількості загиблих наразі, ну, ми можемо орієнтуватися лише на ті офіційні дані, які публікуються. Поки, ну, поки можемо орієнтуватися на ту цифру, яку озвучив президент.
Ну, президент озвучив, тут я хотів би для глядачів просто уточнити, тут йдеться про військових. Ясна річ, що є велика кількість загиблих цивільних і є зниклих безвісти, про долю яких поки що ніхто не знає. Так.
Але у розрахунках міжнародні організації дуже часто опираються на свої власні розрахунки, власні оцінки. Вони можуть базуватися на офіційних даних, а можуть базуватися виключно на припущеннях, які закладаються в їх оцінку. Тому з цими даними потрібно, я зараз маю на увазі дані, які публікуються міжнародними організаціями. Також потрібно бути обережним. Поки будемо орієнтуватися на ту офіційну, яка з'являється.
Якщо говорити про загрозу, останнє питання: до 2040 року в Україні, це я цитую, може залишитися приблизно 25 мільйонів населення. Це заява заступниці міністра соціальної політики Дар'ї Марчак. Якою є тенденція, якщо говорити так просто, все дуже сильно швидко змінюється у поганому ключі, чи можна щось ще виправити найближчим часом?
Ну, <laughs> я завжди кажу, що 25 мільйонів це доволі песимістичний, але не найпесимістичний <laughs> сценарій. Тобто потрібно бути готовим до того, що нас буде значно менше, аніж 25 мільйонів. До цього також потрібно. В Інституті демографії розробляється дуже багато різних сценаріїв, виконується дуже багато прогнозних оцінок. І тому, звісно, ми намагаємось передбачити різні ситуації, але ж, ну, відомо, що неможливо все передбачити. Але, знову ж таки, все йдеться, все опирається в те, скільки буде тривати війна. От якраз війна, її фактор є тут основними, тому що і якою інтенсивністю вона ще буде. Якщо вона зменшить свою інтенсивність, то можна сподіватися найкраще. Якщо будуть от такі обстріли, якщо будуть такі атаки, які відбуваються, то це знову ж таки позначиться на тому, що багато із людей, вони плануватимуть міграцію за кордон, тому що вони будуть намагатися зберегти своє життя і зберегти життя своїх дітей. І знову ж таки, в певному сенсі це є відповідальна поведінка – зберегти життя своїх дітей. Це важливо, і тому треба позитивно ставитися до того, якщо буде посилюватись ці обстріли, якщо будуть посилюватися атаки, якщо буде посилюватися це напруження, то краще, мабуть, все-таки виїхати за кордон для того, щоб убезпечити себе. Тому наразі важко прогнозувати. Ми закладаємо певні припущення, виходячи з тієї ситуації, досвід якої ми вже маємо. Але в мене наразі складається така, що ми дуже багато не можемо передбачити, тому що у нас немає того досвіду. От. І нам цей досвід постійно влаштовують. І нас постійно, і ми повинні, і ми знову і знову переглядаємо ці прогнози. І я вже навіть боюсь про те, що 25 мільйонів може на якомусь етапі здаватися нам навіть дуже оптимістичною. Наразі це трагедія війни.
Така правда, так.
Повинні це усвідомлювати.
Пані Світлано, дякую вам за розмову, за аналітику. Світлана Аксьонова, провідний науковий співробітник Інституту демографії та проблем якості життя Національної академії наук України, була моєю співрозмовницею. Долучайтеся до дискусії, якщо з чимось не згодні або хочете додати у коментарі під цим відео, і тисніть вподобайку.